Марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. У тимчасово окупованому Криму повідомляють про атаку дронів. Влада окупантів заявляє, що вдалося знищити 7 безпілотників. У місцевих пабліках пишуть про вибухи в районі Козачої бухти, це неподалік Севастополя. Відомо, що частина міста вночі залишилася без світла. Також БПЛА нібито фіксували над Керчю та Балаклавою. Столицю Чечні Грозний також атакували дрони. Влада регіону повідомляє, що збила принаймні один безпілотник, і його уламки нібито пробили дах в одній із казарм другого полку МВС. Рамзан Кадиров підтвердив атаку і заявив, що поранення отримали четверо вартових. Вони у лікарні. Це третій удар по Грозному з початку війни. Раніше безпілотники влучали в казарму патрульно-постової служби та в університет спецназу. Гучно було також в Курську. Вибухи пролунали близько півночі. Безпілотники фіксували в районі Сочі. Там закрили аеропорт і оголосили план перехоплення «Килим». До 10 зросла кількість загиблих у Запоріжжі. Вночі рятувальники дістали з-під завалів приватної клініки ще одну жертву російського удару. Це жінка. Вдарили, нагадаю, балістикою у вівторок, коли в медзакладі у центрі міста було повно пацієнтів та медперсоналу. 22 людини тоді дістали поранення. З них госпіталізовані станом на сьогодні п'ятеро. Решту виписали додому. Жителі Запоріжжя третій день несуть квіти та лампадки на місце трагедії. За даними ОВА, під завалами може бути ще одна людина, тож роботи з розбору завалів тривають. 194 бойових зіткнення на фронті за минулу добу. Найгарячіший напрямок Курахівський, лише там 47 сутичок. Складною залишається ситуація на Покровському напрямку. За підтримки авіації ворог тисне поблизу Новотроїцького, Нового Труду, Миролюбівки, Променя та Покровська. На Харківському напрямку російські окупанти 6 разів без успіху штурмували позиції українських підрозділів в районах населених пунктів Глибоке, Липці, Стариця та Вовчанськ. Сталева міць сучасної української армії – найчисельніший та наймогутніший вид наших сил оборони – сухопутні війська. Сьогодні відзначають свій день. Тож хто вони та що мають на озброєнні? Дивіться далі в сюжеті Тетяни Демух.
Вони обороняють і наступають. Сухопутні війська зараз – це потужна основа армії, найбільша і найрізноманітніша. Бо сухопутка – це механізовані, танкові, ракетні війська, а ще артилерія та ППО і підрозділи, які забезпечують тил. На їхньому озброєнні найсучасніші зразки – і західні, і вітчизняні.
Це богиня артилерії, самохідна артилерійська установка «Богдана». Українська розробка, військові нею дуже пишаються. Я в цьому переконалась особисто.
І знову лунає команда до бою, тому хлопці йдуть працювати.
А ще ми неодноразово бачили, як на старій, ще радянській техніці сухопутні війська успішно нищать окупантів.
Цьому комплексу ЗРК «Стріла-10» понад півстоліття.
Коробка німецька з «Пантери» танка 40-х років ще.
Та яке б озброєння в нас не було, війну ведуть люди. З 22-го оборонцями стали і колишні водії, програмісти, вчителі. Зрештою, всі професії тепер у війську. І для всіх них сьогодні професійне свято, як і для Олексія Нігрєєва.
Ну, я думав, думав, рішався, не рішався, йти, не йти. Але бачу, що світ міняти треба. Люди, дивлюсь, почали сплоченість відноситися до всього, допомагати військовим.
Тож і сам майже 3 роки тому одяг піксель. Ми відриваємо його від роботи з надією, що не буде повітряної тривоги. Інакше ми перервемо інтерв'ю, бо Олексій поїде боронити небо над Києвом.
Буває по 12, по 15 часов стоїмо. Йдеш, готуєш їсти, а через хвилину ти вже воюєш.
Старший лейтенант на початку Великої війни був командиром взводу піхоти і каже, їй завжди найважче.
Ми були Бахмутський напрямок під Соледаром. Важко, важко людей ховати.
Бо кожен піднятий український прапор над звільненими містами і селами скроплений їхньою кров'ю. На Київщині і Сумщині, Чернігівщині і Харківщині, Запоріжжі і Донбасі, і у нашому Херсоні. Тетяна Демух та Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Майже 6,5 мільйонів українців подали заявку на єПідтримку, із них 1 600 000 заявки на дітей, заявив президент Володимир Зеленський. Програма, нагадаю, працюватиме протягом 3 місяців зими. Це час, коли можна буде подати заявку. Витратити кошти можна буде протягом усього наступного року на комуналку, ліки, оплату мобільного зв'язку, квитки на транспорт, книги або донати на Юнайтед 24.
Темп розвитку цієї програми хороший, як ми і розраховували. Очевидно, що програма потрібна людям і вже тривають перші виплати. Ми бачимо, що близько половини виплат були перераховані за комунальні послуги, значна частина йде на волонтерські фонди, і це дуже важливо, що люди можуть підтримати нашу армію за рахунок цих коштів.
Попри групу інвалідності, він щодня допомагає нашій армії. Валерій Савосько з Вінниці у себе в гаражі облаштував майстерню, де виготовляє металеві пічки для передової. В пригоді стає увесь матеріал, що потрапляє під руку. Докладніше Вікторія Гетьман.
Для душі гріє, серце гріє, коли воно так покрасено.
Двері пофарбовані у синьо-жовтий, посередині герб України. Валерій Савосько запрошує до своєї майстерні, яку облаштував просто у гаражі. До повномасштабного вторгнення Валерій продавав буржуйки. Та після 24 лютого усі віддав на фронт. І взявся безкоштовно виготовляти нові з усього, що було під руками.
Мене вже всі знають на металоприйомках. Який кусок металу попадеться, з того я і клепаю. Попався балон, ну з нього там нема що робити. Відрізав, завіз, приварив, там колосник і все. Тобто попався той кусок металу, ти вже собі фантазуєш.
З балонів до холодильників Валерій виготовляє портативні печі, які нагріваються від окопних свічок.
Прийшов на позицію, попользовався ею і быстренько за ручку взяв і пішов. І нема свічки, дров накидав, там берці, отак взяв, поставив. Сюди можна другу пару поставити, наприклад. І все, дві пари сушиться.
А ще виготовляє і турбопічки, їх називає ракетами. Аби виготовити одну таку, необхідно близько 4 годин.
Вона за счет подачі воздуха, за що вона турбо називається, згорає дим, її не видно. Я крестовинку поставив там, їсти наготовив. К примеру, якщо її там влаштувати, щоб вона була стаціонарна, крестовину знімаєте, гофру одіваєте і по бліндажу.
Такі пічки зручні у перенесенні і збираються менш ніж за хвилину.
І все, і пішов собі. 8-10 кілограм.
Скільки буржуйок виготовив, Валерій не рахує. Щойно є запит, береться до роботи. Окрім легких у перенесенні пічок, військові замовляють ще й стаціонарні.
Так, от вставляєте. Тут я експерименти проводив, вставляв 4 свічки, вода закипає. Вода закипає. Що це значить? Якщо вода закипає, можна щось таке быстренько щось приготувати собі. Можна отак от поставити. То есть кастрюльку можна сверху поставити.
А ще виготовляє у гаражі і скоби для бліндажів. За день може зробити сотню штук.
Вони нам дуже допомагають в стройці таких бліндажів, укриттів. Все буде Україна! Слава Україні!
Після перших морозів на фронті, каже волонтер, запитів від військових стає більше. Поки Валерій працює, здебільшого сам. Тож радий будь-якій допомозі від донатів, які збирає у власних соцмережах, і до роботи з металом. Помічників щодня чекає у синьо-жовтому гаражі.
Я ще получаю удовольствие від того, що ця пічка чи там друга якась пічка прийде до хлопців, вона зігріє їх. Вона комусь і життя даже спасе, може і жизнь спасла, може і спасе ще комусь.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Нова влада Сирії закликає усіх біженців повертатися додому. Нещодавно призначений прем'єр-міністр Мухаммед Башир заявив, що гарантує права та безпеку усім сирійцям, незалежно від походження та віросповідання. За даними ООН, за час війни за кордон втекло до 8 мільйонів сирійців. Майже половина з них осіли в Туреччині. Водночас, після повалення режиму Асада, 10 європейських країн призупинили розгляд заявок на надання прихистку сирійцям. Це, зокрема, Німеччина, Австрія, Велика Британія, Нідерланди та Швеція. Тим часом Сирія намагається повернутися до нормального життя. В Дамаску вже скасували комендантську годину. Там відкрилися банки, офіси, крамниці та базари.
هلا بتشوف العالم كله
Люди зараз змінилися, всі багато посміхаються, дух піднесений.
بيقول لك الحمد لله انه رجعت الشام وسوريا كلياتها مثل ما كانت من زمان.
Дякувати Богу, Дамаск та вся Сирія знову стали такими, якими вони були колись.
نحن بلشنا عملنا مباشرة بعد إسقاط النظام السابق،
Мечеть відкрилася, щойно був повалений колишній режим. Стільки відвідувачів у нас не було дуже давно, мабуть, з 2011 року.
وشاهدنا طبعا.